Рейд від Агробіотех Академії Наук України. Препарат біостимулятор росту РЕГОПЛАНТ, який тепер має такі властивості. Одна обробка буде йти по листку, інша обробка буде йти по обробці насіння. Тобто, так як і було 250 мг на тонну, це обробка насіння, 50 мг разом з АЗР і іншими препаратами по листку. Тобто РЕГОПЛАНТ змінив етикетку, ну і трохи склад, який йде на обробку насіння. З вами була компанія АВС Стандарт.